Ось така цікава тимчасова інсталяція однофазного інвертора для зарядки трифазної системи. Що в нас тут цікавого? По-перше, LuxPower спілкується з батареєю по каншині через люкспаверівський протокол. При цьому всьому у нас і інвертор спілкується з БМС-кою, причому від двох батарей. Тобто він бачить сумарну, сумарний струм і сумарний зарядний струм. Тобто, по факту, дуже цікава виходить історія. Ми можемо таким чином під'єднати люкс до е, батарейки по каншині, і він її бачитиме і дуже адекватно заряджатиме. Звісно, що він бачить лише одну батарею. Він бачить лише триста чотирнадцять ампер годин, а ці у нас шістнадцять кіловатні стоять батарейки. От. Але при всьому цьому він заряджає дуже активно. Он від генератора чотири шістдесят п'ять кіловата він видає на акумулятор, а чотири дев'яносто шість бере з генератора.